Ігор РЕЙТЕРОВИЧ з нами на зв'язку. Це політолог та політичний консультант. Пане Ігорю, доброї ночі вам.
Вітаю.
А що робити з цим абсурдом? Насправді політичні рішення реальні і нереальні в цьому випадку, тому що країна-терористка головує в Радбезі ООН, в, власне, в організації, яка має приймати головні ключові політичні здорові рішення, скажімо так, має в головуванні такого, ну, насправді, терориста світового. Чи є якісь рішення і впливи фактично на цю ситуацію?
Ну, насправді, Організація Об'єднаних Націй є один механізм, який, на жаль, до сьогоднішнього дня не був застосований. Це механізм Генеральної асамблеї, коли всі країни своєю більшістю, а не ті, які засідають виключно в Раді безпеки ООН і мають право вето, приймають ті чи інші рішення, і ці рішення, як мінімум, як мінімум, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, повинні були накласти обмеження на Російську Федерацію, як на ту країну, яка розпочала агресію, яка здійснила тимчасову анексію сусід, ну, території сусідньої країни, і яка при цьому могла блокувати будь-які рішення на рівні Радбезу. Але, на жаль, достатньо довгий період часу про цей механізм, інструмент тільки говорили, але, власне, не приймали рішення щодо його застосування. Можливо, такі трагічні події, вони дещо змінять ситуацію, і багато країн, вони, ну, згадають про свою роль і про своє значення в ООН. Тобто це не, ну, не повинна бути мертвонароджена організація, де дуже багато країн, але при цьому вона не може одну країну поставити на місце. Ще один, до речі, момент пов'язаний з тим, що от представники ООН сказали, що там з великою ймовірністю, це також дуже дивне якесь таке не, не, не сильно адекватне формулювання, але тим не менше з великою ймовірністю це була російська ракета. Ну це, в принципі, всім зрозуміло, і всі докази там давним-давно були вже зібрані ще вчора, воно все було помітно, але тим не менше у ООН через подібну процедуру є можливість розглядати військові злочини, які здійснює країна, яка є членом організації. В даному випадку це Російська Федерація. І цей механізм також треба запускати. З приводу там переформатування Ради безпеки, звичайно, це складна ситуація, оскільки там можуть підключитися такі країни, як той же Китай, і накласти, скажімо, своє вето. Але як мінімум тимчасово обмежити можливості Росії блокувати прийняття рішень на рівні Організації Об'єднаних Націй, така можливість є. Але для цього потрібна в тому числі політична воля керівництва ООН, яке повинно ініціювати цей процес, ну або як мінімум не заважати тим ініціативам, які на сьогоднішній день є в Генеральній асамблеї, де все голосніше за останні кілька тижнів звучать заяви про те, що, ну, Росія, м'яко кажучи, з дивних обставин опинилася взагалі в ООН і взагалі в Радбезі, і в принципі треба на це звернути увагу і, можливо, виправити цю кричущу ситуацію.
Угу.
Але ж все одно є пункти, перелік тих дій, які можуть не дозволити країні-члену ООН, чи НАТО, чи будь-якої іншої організації бути подальшому її учасником. Невже те, що зараз робить Росія, і це ж не стосується тільки України, не бути на тому місці, де вона зараз є, саме якщо ми кажемо, до прикладу, про Генасамблею?
Ну, розумієте, тут проблема просто в тому, що е, закладені певні положення стосовно там виключення країни або накладення на неї якихось там санкцій, але це не стосується країн, які є членами Радбезу. От в чому проблема.
Угу.
Виходить, що, знаєте, всі, як в відомий, відомому творі, всі тварини рівні, але деякі є рівніші за інших. І в даному випадку, по відношенню до тих країн, які засідають в Радбезі, є постійними членами оця п'ятірка, вони, в принципі, мають більше можливостей порівняно з іншими. Але я ще раз підкреслю, що навіть цю процедуру, в принципі, можна обійти, якщо будуть відповідні рішення Генеральної асамблеї, і тоді, ну, виходить проста ситуація. Наприклад, там сто тридцять чи сто сорок країн кажуть, ми не хочемо сідати з Росією за один стіл. Ця країна дискредитує взагалі всі ті принципи і цінності, які лежать в основі ООН. І давайте якимось чином її там, ну, обмежимо в тих діях, які вона здійснює як мінімум на рівні організації. Ну, те, що витворяв сьогодні там Небєню, вчора вже Небензя, да, воно ж насправді ну, просто на вуха не налазить. Тобто, які заяви він робив і як нахабно він себе поводив. От принаймні, принаймні, зупинити Росію в контексті використання трибуни ООН для донесення своїх якихось безумних, неадекватних наративів, такі можливості є. Але можна йти набагато далі, відкривати справи, звинувачувати в військових злочинах. Якщо є звинувачення і доведення там, щодо здійснення військових злочинів, ну, ця країна точно не може голосувати на рівному з іншими країнами, і проти неї повинні в тому числі запроваджуватися санкції Організації Об'єднаних Націй. От все те, чого Росія могла уникати достатньо багато років. Хоча прецеденти, правда, не країни, які стосуються там Ради безпеки ООН, але вони тим не менше за історію організації вони є. І, в принципі, такі ж самі речі можна було застосовувати по відношенню до Росії. Але, на жаль, от поки Росія викручується з цієї ситуації, вона грає на певних протиріччях і, ну, чого гріха таїти, вона грає на амбіціях окремих країн, які є членами Ради безпеки. Тобто вона якби їм постійно підкреслює, що якщо щось відбудеться з нами, відбудеться може з вами. Ну, в першу чергу мова, звичайно, йде про Китайську Народну Республіку, яка також боїться опинитися в подібній ситуації. Отут вона Росію, ну, відповідно, переграє, підіграє. Але якби було рішення Генасамблеї, мені здається, навіть би Китай побоявся би проти нього виступити, тому що в них же логіка яка? Багатополярний світ, голос кожної країни важливий, ну так це треба спробувати продемонструвати через той механізм, який є на сьогоднішній день.
До речі, ви згадали Небензю, а ми ще також в ефірі сьогодні обговорювали те, як і інші, власне, учасники висловлювалися стосовно вчорашньої атаки, надзвичайної терористичної атаки і безпосередньо на Охматдит. І мова йшла в такій риториці, що Ця ракета, можливо, була випущена Російською Федерацією, та, або там літаком Російської Федерації, або, ну, тобто, фактично є певний сумнів, все одно ця риторика сумніву зберігається. Що це означає і чому так є?
Ну, дивіться, вона пов'язана з двома речами. З одного боку, Росія включається активно в інформаційну кампанію, намагається перебити факти, які ми всі вчора бачили на, ну, на власні очі. Ну, по-перше, уламки там цієї ракети, їх багато дуже, і там все вже представлено, сфотографовано, передано міжнародним експертам. Я вже мовчу про об'єктивний контроль, багато є відео, вони з'явилися пізніше, коли їх можна було викладати. Там чітко також видно, що це за ракета, звідки вона летить і куди вона наносить удар. Але Росія розганяла іншу кампанію, і, можливо, десь в деяких країнах вона певні сумніви посіяла. Ну і другий важливий момент, можливо, у представників цих країн немає просто ще, ну, таких достатніх доказів, і тому вони обережні в своїх заявах. Але слухайте, ну, навіть в цьому контексті є одна дуже, ну, банальна річ, яку неможливо спростувати. Все те, що відбувається, ну, як мінімум, є наслідком нападу Російської Федерації на Україну. От і все. Якби не було цього нападу, не було б нічого іншого. І не було б обстрілів там критичної і цивільної інфраструктури, що робить Росія, не було б вбивства дітей, жінок, чоловіків, які там не служать, наприклад, в армії, да, вони є просто цивільними. І в цьому контексті, ну от деякі сумніви стосовно конкретно цієї події, ну вони пов'язані з тим, що просто не побачили ще там всіх зібраних доказів, ну і вони розуміють, що звинуватити, наприклад, країну, яка має найбільший ядерний потенціал в світі, ну це може призвести до якихось не дуже позитивних наслідків. Тому певні країни займають таку позицію. Але нам треба подякувати більшості країн, які прямо говорять, хто це зробив і хто несе за це відповідальність, і які представники яких того ж Небензю ставили на місце і постійно макали його, от все те, що робить власне Російська Федерація.
Так. Це так. На саміті НАТО у Вашингтоні можуть обговорити можливість збиття російських ракет над Україною, якщо вони летять у напрямку Польщі. Про це заявив речник Держдепу США Меттью Міллер. Давайте почуємо зараз.
У мене немає інформації про жодні зміни в політиці Сполучених Штатів чи НАТО, про які можна було б оголосити сьогодні. Але очевидно, що щоразу, коли член НАТО хоче підняти питання політики, він має можливість зробити це і обговорити його з іншими главами держав. Цього тижня у них буде саміт НАТО, і я впевнений, що можна буде обговорити можливе збиття Польщею ракет над Україною, якщо Дональд Туск захоче це зробити. Меттью Міллер, речник Держдепу Сполучених Штатів Америки.
Ну, насправді, пане Ігорю, погодьте, що це щось нове і, власне, збиття країною-членом НАТО російських ракет, ну, це однозначно крок вперед, принаймні в перемовинах. Як ви думаєте, чи можливе прийняття такого рішення?
Ну, дивіться, я думаю, що в довготривалій перспективі воно можливе. Чи відбудеться це до завер... до завершення війни, чи відбудеться це вже після завершення війни, і ми просто будемо мати певні домовленості, як це, наприклад, зробив Ізраїль з сусідніми країнами, і наслідки цих домовленостей ми побачили, коли переважна більшість там дронів і ракет були збиті ще на підльоті, власне, до Ізраїлю. От ця історія точно можлива, тому що Польща, як країна, яка, ну, по-перше, межує з Україною, по-друге, вона, ну, близько знаходиться до Російської Федерації, вона в подібних союзах і в подібних спільних діях насправді зацікавлена. До поляків вже кілька разів російські ракети залітали, і, відповідно, вони десь на якусь віддалену перспективу, вони про це повинні думати і можуть про це думати. Тому я думаю, що ми, можливо, будемо мати подібний додатковий союз, давайте це так назвемо, додаткову якусь угоду, можливо, не тільки з Польщею, а в тому числі з всіми іншими країнами, які знаходяться на східному фланзі НАТО.
Угу.
І це буде взаємна угода. Вона буде стосуватися як допомоги Україні, так і, власне, нашої допомоги, наприклад, цим країнам. Тому що давайте не будемо забувати, через яку країну, в принципі, ці ракети можуть летіти там до якоїсь гіпотетичної країни НАТО. І е, це дійсно, ну, такий, знаєте, новий підхід. Його не було в попередніх безпекових угодах, які підписувала Україна. Але я думаю, що ця конкретика, поява цієї нової ідеї, вона якраз пов'язана з тим, що Польща займає, ну, більш таку радикальну позицію щодо підтримки України, і поляки, в принципі, думають, ну, на дуже віддалену перспективу. Вони вкладають гроші в оборону і вони розглядають подібні речі як один з елементів цієї оборони. Було б непогано, щоб дійсно це питання публічно було піднято на саміті НАТО. Його як мінімум проговорили, продискутували, тому що я думаю, що там за Польщею і Україною в даному випадку і інші країни спостерігають, які також про подібні угоди могли думати і думати, ну, в плані обміну. Вони нам, а ми відповідно ним. Да? Цим треба користуватися і треба думати, як це реалізувати на практиці.
А, до речі ж, пане Ігорю, тут Росія також може певні спекуляції висловити, сказати, що от, ага, це означає, що країни НАТО також тепер є учасниками цієї війни, або, як вони це називають, так званої спецоперації
А, дивіться, а тут є один нюанс дуже цікавий. А, ці ж ракети будуть збиватися на територію якої країни? На територію України.
України.
Вони не будуть збиватися на територію Росії і не будуть збиватися ракет, там, ракетоносії, да, які, власне, їх там будуть, наприклад, запускати.
Угу.
І навіть з точки зору формальної логіки тут дуже складно буде, ну, причепитися і звинуватити в тому, що ці країни воюють там, наприклад, з Росією, я умовно кажу. Да? Ми збили ракету на прохання українців, яка летіла над Україною і летіла в бік, наприклад, Польщі. А яка була ця ракета, ми не знаємо. Це була російська ракета. Ви визнаєте, що ви запустили ракету, яка Несла загрозу країні НАТО. Тобто тут, знаєте, можна в ці спекуляції дуже довго грати. Зрозуміло, що це викличе істерику російських пропагандистів. Зрозуміло, що вони будуть розганяти там цю тему, будуть нагнітати, згадувати знову там удари по столицям європейським ядерні і так далі. Але по факту, по факту, вони насправді нічого не можуть зробити. І знаєте, чесно, якби поляки тоді не чекали там тридцять чим-то секунд, да, доки ця ракета була там в їхньому просторі, а от один раз би її збили, Росія би себе поводила би зовсім по-іншому. Тому що коли один раз туди російська ракета залетіла, було видно, як навіть ті ж пропагандисти були налякані, коли вони це коментували, і намагалися усіляко від цього відійти, тому що вони розуміють, що це зовсім інший рівень, і цей рівень, який вони ну ніяк не потягнуть. Їх на, на Україну не вистачає, а що ж вже говорити про інші країни.
Дякую. Спасибі, пане Ігорю. Ігор Рейтерович був зі мною на прямому зв'язку, політолог і політичний консультант.